Як воно, а? Це маленьке оновлення перед вихідними. Вирішив записати у вигляді відео так, щоб було доступніше і зрозуміліше. Думки за сьогоднішні події. І так, влаштувалися, ну тоді поїхали. Щодо бітка. Давайте кругом-бігом поговоримо. І що у нас було в понеділок? Фундаментал і сентімент, ми говорили, що вони зелені. Да? Тобто у нас сентімент більш-менш нейтральний, фундаментал зелений, техніка була зелена, і вся ця історія відпрацювала. На етапі створення е- огляду в понеділок ще не було оцієї великої зеленої ділда, а воно сталося потім. Тобто у нас вже були очікування на зростання, а потім для цих очікувань вкинули якусь певну новину. А, позростали, все добре. Давайте відкриємо з вами графік, який ми розмічали на місячному огляді на початку жовтня. Дивіться. Ось воно є. І графік створювався, ну, отут, де лінії починаються. Тобто це якраз останні дати, коли це у нас. Це перше жовтня. Ось тут ми його і створювали. Ну, все чик-чак. А, як і м, планувалося, ми позростали, продовжуємо потрохи зараз зростати. Все як нарисоване. І саме тому а, я люблю е, саме місячні огляди і місячні таймфрейми. Склав план, розмітив, де купувати, де продавати, і з цього дієш. Що у нас далі? Що у нас на сьогодні і з чим ми будемо заходити на вихідні? Так, по-перше, у нас є м, певний паралельний канал. Дивіться. У нас є певний всхідний паралельний канал. Зараз я прицілюся. Десь, мабуть, отак. Десь отак він є. І ми у ньому рухаємося. А, ну, по-перше, всхідний канал – це медвежа конструкція. Окей? Тобто вона у нас показує рух, що він, скоріш за все, у двох випадках із трьох він пробивається саме вниз. Це така перша гірка, перша медвежа, ведмежа формація. Далі, куди ми можемо позростати? Ми можемо позростати до верхньої границі каналу, або максимум хотілося б дійти до оцього рівня тридцять один чотириста, тридцять один п'ятсот. Дуже бажано, давайте я червоною поставлю червону лінію. Зробимо її червоною. Дуже бажано не виходити вище тридцять один вісімсот. Чому? Це такий невеличкий спойлер із майбутнього огляду, але у нас є велетенська голова і плечі на добовому таймфреймі. Я про неї чутка казав, да? Ну, от подивіться, у нас навесні створювалося ліве плече, потім у нас створена була голова, І зараз у нас формується праве плече. Ну, давайте я сюди його пхну. Так от, ідея паттерну голова і плечі, по-перше, це паттерн розворотний, який показує потенціал руху вниз на висоту у голові. Тобто саме в нашу зелену зону ел пе ес ми можемо пройти, якщо цей паттерн відпрацює. Єдине, що паттерн голова і плечі вважається відміненим, не спрацювавшим, якщо праве плече виходить вище рівня голови. Тобто, якщо він вийде вище рівня тридцять один вісімсот, то цей паттерн фактично буде анульований. Але по факту поки що ми саме створюємо праве плече, і це ще один а, великий ведмежий а, сигнал. Далі. Що у нас е, по індикаторах? Індикатори у нас в зоні перекупленості по всіх таймфреймах. Тобто на добовому графіку, на чотирьохгодинному графіку ми перекуплені, на годинному графіку ми перекуплені. Ми на всіх таймфреймах ми знаходимося у зоні перекупленості. У нас має бути якась е, певна корекція. Це друга гірка е, ведмежа. Далі сентимент. Давайте криптовалюти, CoinGlass і подивимося. Година п'ятдесят п'ять — п'ятдесят шість відсотків лонгістів. чотири години. п'ятдесят, майже п'ятдесят чотири відсотки перевіз лонгістів. дванадцять годин. п'ятдесят три відсотки. Добовий таймфрейм п'ятдесят два відсотки. У нас а, дуже сильно превалюють лонгісти. З, з точки зору сентименту їх мають трахнути. І це буде зроблено найближчим часом. Тому, як на мене, ми створюємо а, саме розворотну конструкцію, і зараз ми будемо бачити десь якийсь пік. А, можливо, ми зробимо тридцять п'ятсот за, за рівень, який я неодноразово а, згадував в своїх оглядах. Можливо, не зробимо, можливо, розвернемося і підемо вниз а, прямо зараз. Тобто локально нам потрібна корекція, хоча б на двадцять дев'ять тисяч. Хоча б це перша ціль, давайте помітимо її, двадцять, це нижня границя фактично червоної зони, навіть помічати не будемо. Нам потрібна корекція хоча б до нижньої границі нашої зони продавця. Якщо ми її втримаємо, тоді, можливо, буде створюватися якийсь певний паттерн, якийсь боковік для того, щоб охолонули наші е- індикатори. А якщо не втримаємо, то рухаємося вниз, чого я з найбільшим шансом і очікую. Глобально ж у нас величезний е, медвежий паттерн формується, тому настрої у мене виключно ведмежі. Зниження, зниження і ще раз зниження. Або стрімке, що скоріш за все, або поступове. Все, що ми бачимо зараз, от, оце зростання Перша спроба зростання на вкиді фейкових новин. Потім новин-то у нас фізично не прибавилося гарних, да? Ну, не вважаючи, якщо не зважати на те, що там е, частина позову СЕКу відмінена до Ріпла, більше у нас позитиву як такового немає, але зростання є. Зростання виключно маніпулятивне, і все це, це створення е, так званої бичачої пастки. Задача полягає в тому, щоб якнайбільше биків повірило в зростання і зайшли в лонги. Саме за допомогою них ми рушимо вниз. І як ви бачите, показники CoinGlass, це вже вдалося. Тому я шукаю, я вже знаходжуся в позиції шортовій, я за це писав у внутрішньому колі, і, можливо, буду, якщо будемо підходити до верхньої границі, буду думати про додавання і збільшення шортової позиції. На цьому все. Пастка є, відео є, побажання гарних вихідних вам попереду тепер є. Тому на цьому все. Закінчили. Побачимося у Телеграмі. Пока-пока.